Трошки можеш ще назумитися? На машинку, ага.
Чудово, грузиться в машину.
Да-да-да, бачу, бачу.
Та ёб твою мать, що ж так довго, бля, пацани?
Я вийти, бля. Зависло все, сука.
Вони почали рух?
Десь почали рух, тому що у нас висить стрім. Ага, бачу, почали. Бажаю здоров'я. Підерський стрім дивиться за нашою машиною. Дякую, дякую, дуже дякую. Бігом. Все, давайте тоді вертайтесь.
Если бы в лобовуху там була, блядь.
Сиділи б ми з тобою, блядь.
Там би всі сиділи, блядь. Ні, ви би далі на дорозі де-то лежали.
Ви б лежали частину.
А ми б всі сиділи, блядь.
За нами спостерігали, направляли вздовж траси, ну а там іншої дороги просто не було. Кілька разів мало ми не перевернули.
Та ні.
Ну, Серега, ми заїхали.
Я ж по машині чувствую, ну що ти.
Я теж по машині відчував охуєнно, як на мені Вітьок от стрибнув. Ну, зізнатись чесно, коли от в бліндаж FPV-шка прилетіла, було страшніше.
Ну, там закрите приміщення.
Так, а тут було трошечки відчай від того, що ти не знаєш, що робити, ти в голому полі, але ти зможеш ти збити, не зможеш. Це такі от трохи від незнання, від невідіння такий от страх трохи виник. Коли вже був більш-менш готовий план і зрозуміло, що по нам ще <clears throat> за нами ще не полюють, то стало трохи.
Скільки ви там були?
Так, сьогодні п'ята, 16 днів.
16.
Як ти паскуда і наврочив там. Ранок 16-го дня.